Привіт, привіт, друзі! Мене звати Кіміко. Сьогодні ми разом з вами продовжуємо грати в Roblox, і сьогодні ми граємо в хованки. У нас, подивіться, залишилось лише зараз 30 секунд. Сьогодні нам потрібно буде десь сховатися, тому що зараз у нас хтось буде починати нас шукати. Мені випала зараз роль саме того, хто ховається, але можливо, одному з наступних раундів ми будемо разом з вами шукати, подивимося, як це буде. І просто у мене немає часу, аби все зараз вам пояснювати, тому буду робити це на ходу. Подивіться, яка у нас є громадна локація, і тут усюди можна сховатися. Тому зараз ми з вами біжимо ховатися. Я не знаю, де, куди ми будемо ховатися, тому що я перший раз граю на цій карті, як і, ну, особисто кажучи, в цей режим. Тому зараз з вами будемо шукати, де можна сховатися. І в першу чергу ми просто побіжимо за іншими гравцями, тому що, ну, можливо, вони щось все-таки знають. Подивимося, куди вони біжать. А де вони? <laughs> Я бачив, що сюди хтось забігав. Куди вони поділися, я не знаю. Так, чи можна сюди застрибати? Давайте спробуємо. Ні, сюди застрибати не можна. Окей, так. Куди вони могли ще сховатися? Куди вони могли ще сховатися, я не знаю. Так, тут ніде не сховаєшся нормально, я не знаю, але мені... О, тут той, хто шукає. Так, я його бачу, обережно, обережно, обережно обходимо. Він стоїть, він просто стоїть. Так, добре, окей. Окей, <laughs> мені страшно. Так, все, я його бачу. Чому він не рухається? Чому він просто стоїть? В чому прикол? Окей, так, давайте тихесенько все ще стоїмо. Так, я дуже боюся зараз, що він кудись піде, хоча в мене є, якщо чесно, таке... Що? А, все? Гра закінчилася? А, все, я зрозумів, що він стояв, друзі. Здається, він нас просто залагав і вилетів. Я зрозумів. Ну що ж, добре, окей, це був такий невеличкий тест, нам просто показали, яка тут є карта, щоб ми ознайомилися трішечки. А хоча зараз у нас все одно карта буде інша, зараз нас відправлять кудись на кухню, і саме ось зараз у цією рулеткою будуть обирати, хто у нас буде шукати. У мене відсоток на те, що я буду шукати, 11.11%. Це насправді досить немало, але подивіться, вибрало якогось іншого гравця. Ну і добре, ну будь ласка, тоді буду просто ховатися, чому б і ні. Так, нас закинуло сюди. Угу, привіт, друже, привіт, друже, привіт, друже. Так, не будемо дуже довго тут стояти і пішли. Потрібно знайти якогось гравця, з яким ми будемо бігати, і, можливо, він нас приведе туди, де можна сховатися. Тому що локації тут якісь дуже великі, і я не зовсім розумію, куди взагалі тут можна дітися. Тому побігли за ними. Побігли ось за кимось з них. Ось за вами ми будемо бігати, і ви мене сховаєте. Я на це дуже сподіваюся, що ви мене сховаєте і сховаєте мене добре. О, так, прикольно, тут є батут такий, окей. Ні, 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 чому? А чому? А як застрибати?
Так, почекайте. Почекайте, так, я можу застриб... Ага, все, я зрозумів, як це зробити. Окей, так, тут є монетки. Ні, монетки вони всі О, прикольно! Так, це якийсь телепорт. Оце я розумію, це я розумію. Так, непогано, що я за ними саме побіг. Так, давайте збираємо монетки. Окей, і все, ми будемо з ними стояти тут? Чи ні? Куди ви побігли? Куди я подівся? Так, мені потрібно терміново просто бігти назад. Я пам'ятаю, як я це робив, просто дуже-дуже швидко, терміново. Так, зараз 4 хвилини, просто 4 хвилини вони є, але я не знаю взагалі, я не бачу того, хто шукає. Це, мабуть, добре, якщо я не бачу того, хто шукає. Це означає, що в мене зараз все нормально. Так, давайте обережненько застрибаємо от сюди, тепер стрибаємо от сюди, от сюди. Добре, окей, я пам'ятаю, зараз мені потрібно йти сюди ось. Окей, так, мене телепортує от сюди. І що мені тут потрібно робити? Вони застрибнули на одну з цих поличок, так? Але на яку саме? На яку саме, я не знаю. Давайте застрибнемо просто на найпершу. Опа, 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 обережненько. Окей, так, що у нас тут є? Давайте дивитися, давайте дивитися. У нас є тут якісь книжки. Так, угу, з ними я нічого не можу зробити. Я тут буду зараз шукати вже таємну якусь ничку, якусь схованку, тому що минулого разу, бачите, просто ось там у нас стоїть якась, не знаю, це горщик з якимись рослинами. Я туди просто зайшов, і мене телепортувало, тому буду шукати таку саму ничку десь тут. О, тут можна проходити. Подивіться, як прикольно, мені подобається. Так, а що в нас тут? Так, о, до речі, подивіться, вона зістрибнула на підлогу і побігла кудись вниз. Так. Так. Ага, вона десь там внизу. І подивіться, до речі, оці дві дівчинки, за якими я біг і ховався, вони зараз у нас стоять на одній з нижніх поличок. Окей, я зрозумів. І, до речі, давайте подивимося, що у нас тут ще є. У нас є 2 хвилини часу. Зараз зверху у нас пишеться, що 2 хвилини нам ще потрібно виживати, виживати, виживати і сподіватися, що нас ніхто не знайде. У нас є якийсь шоп, у нас є якийсь магазин, де можна щось купляти. Так. Ага, це, я так розумію, якісь скіни на того, хто шукає, чи щось таке. Щось таке. Далі тут є якісь емоції. Угу. О, тут є пети. Пети це я розумію, пети це прикольно. І тут ще щось. Я не знаю, що це таке. Окей. Що в нас є ще? Справа в нас показують, скільки в нас залишилося тих, хто ховається. Зараз нас 7. Це досить непогано, я вам скажу. Тобто той, хто шукає, шукає не дуже гарно. І ми можемо за ним, я так розумію. А чому? Чому він просто стоїть? Я не розумію, як це працює. Нащо вони взагалі заходять в цю гру, аби просто стати і стояти? Ось, ну, він стоїть, він нікого не знайшов. І що далі? Хоча у мене тут, знаєте що? У мене є зараз інше запитання, якщо він просто стоїть, яким чином три гравці умудрилися взагалі знайтися? Вони, здається, просто вийшли. Вони навіть не знаходилися. Ну, якщо він стоїть, давайте ми просто побігаємо і подивимося, що у нас є на цій карті, тому що нас усе одно ніхто шукати, ну, не буде. Правильно, правильно. Давайте подивимося, у нас тут є книжки ще якісь. Так, що у нас є на цьому поверсі? Оба, так, зістрибуємо, окей.
Так, тут нічого цікавого також немає. Окей, я зрозумів, так, це що таке? Це якийсь комікс <laughs> прикольний також у нас. Окей, тут нічого також немає. Я просто дивлюся, можливо, тут десь заникані монетки. Монетки я б зібрав. І тут також нічого у нас немає. Там, мабуть, також нічого немає, не буду вже туди бігти. Я хочу подивитися, що у нас ще є тут за локація. О, привіт! Привіт, привіт, привіт. Це я за тобою бігав на початку чи ні? Не знаю, за нею чи ні, але неважливо, неважливо, пішли дивитися, що у нас є ще тут. Якщо він, так, він все ще стоїть, добре, окей, нічого страшного, у нас залишилося лише 30 секунд, навіть якщо він зараз дуже швидко, швидко почне намагатися нас знайти та нас догнати, мені здається, це ніяким чином йому не допоможе, тому що, ну, він вже нас не наздожене просто. Так, тому нічого страшного, ми можемо вже просто бігати і дивитися, дивитися, що у нас тут є, досліджувати, так скажімо, цю локацію. Ой, подивіться, я там ще не був, я взагалі не бачив, що тут щось таке є. Я побіг. О, монетка, хоча я до неї вже не добіжу, я вже не добіжу до тієї монетки, тому що залишилося лише 7 секунд. Чому я не зміг її дайте дострибнути, будь ласка, я вас дуже прошу. О, дякую. Залишилося, все. 10 кредитів мені дали, ми перемогли, але знову ж таки це було не дуже гарно, я не розумію, чому той, хто повинен нас шукати, він... Чому він просто стояв? Це якось неправильно, не знаю. І це вже другий такий випадок, тому що минулого разу той, хто нас шукав, він також просто кудись прибіг і встав на ровному місці. О, знову, до речі, кухня. До речі, знову кухня, зараз, можливо, зможемо побігти в якусь іншу локацію. Подивимося, що у нас буде там. Так, давайте зараз випадає, кому у нас роль того, хто шукає, хто нас буде шукати. І, ага, так, окей. Мені здається, що це одна з дівчинок, з якими я бігав, які мені показували, куди ховатися. <laughs> Можливо, це вона, якщо це вона, то це не дуже гарно, тому що вона знає всі схованки. Так. Ну, монетки. Ні, він забере мої монетки. Так, він забере мої монетки. Так, ну і добре, ну, будь ласка, тоді піду забирати інші монетки. Іди звідси. Окей, я побіг за оцим столом. Я пам'ятаю тут монетки. Зараз я усі ці монетки зараз позбираю. Це все буде моїм. А ти за мною не біжи. Ага, він побіг взагалі в іншу сторону. Це добре, це класно, окей. Ой, ой-ой. Давайте, 1, 2, 3. Окей, застрибав, застрибав. Окей, все добре. І давайте збираємо всі ці монетки. 1, 2, 3. Я бачу, тут ще є монетки, потім зможемо телепортуватися в нашу потаємну... Ні-ні-ні, друже, це мої монетки. Це мої монетки, ти йди звідси. І все, можемо телепортуватися в нашу потаємну ничку, але я не знаю, чи є тут взагалі... А, тут також є монети, окей, їх ми також збираємо. Опа, моє, моє, моє. Хоча, знову ж таки, я не зовсім розумію, на що мені взагалі потрібні ці монети, але добре. Нехай будуть.
Тут у нас більше, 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 мене так здається, немає, тому давайте просто поставимо на горі. Окей. О, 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 той, хто шукає, він пішов, він пішов. Давайте будемо з ним дивитися. Так. Так. В яку сторону ти в нас зараз просто побіжиш? Мені трішечки страшно, що він побіжить. А, все, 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 все. Просто вона побігла не в цю сторону. Ага, вона когось знайшла. Окей. Дивимося, вона зараз буде за ним бігати. Так. Чи не зажене, чи не зажене? Так, це, якщо чесно, трішечки не дуже прикольно працює, що тобі потрібно не лише знайти людину, тобі потрібно її ще й наздогнати. Це. О, наздогнала, окей. Хоча, знову ж таки, це максимально складно, тому що ну, наздогнати складно, дуже складно, тому що ти бігаєш з такою швидкістю, як і вони. Я не знаю, як це. О, прикольно, тут ще така локація є. Я не знаю, як гра хоче, аби зараз той, хто шукає, взагалі їх наздоганяв. Мені здається, це, ну, дуже-дуже складно. Але це зараз не так важливо. Мені здається, вона зараз біжить не в ту сторону, не туди, де стою я, і це добре, це добре, це добре. Вона зараз біжить кудись сюди. Угу. Так, і що ти робиш? Так, тут є якийсь секретний телепорт, я в цьому впевнений, який телепортує ось сюди нагору. Там, де подивіться, скільки там є гравців. Він туди телепортує, але і зараз я не знаю де, я сподіваюся, вона знає. Я сподіваюся, вона знає, як саме туди потрапити, і вона зараз туди побіжить, аби ловити їх, а не мене. Тому що якщо вона побіжить ловити мене, це буде не дуже. О, так, вона його знайшла. Опа, -1, окей. Так, зараз ще другого забере. Угу. І це, до речі, не дуже гарно, тому що залишиться зараз у нас 2 хвилини просто, і вона, можливо, побіжить. О, вона стрибнула за ним. Окей, це добре, це добре, це добре. Чим довше зараз він буде від неї тікати, тим краще, ну, для мене, тому що я там взагалі в іншій частині карти стою, нікого не чіпаю, і мене все влаштовує, мені все подобається. Тому давайте я продовжу. Я просто продовжу там стояти, і мені не подобається, що вона побігла в мою сторону. Це дуже недобре. Давайте ми, знаєте, що зробимо? Давайте ми сюди стрибнемо і станемо кудись от сюди. Ось таким чином все. Ні, вона біжить сюди. Вона біжить сюди, вона біжить сюди. Я в цьому просто впевнений, чи мене взагалі тут видно. А, мене трішечки, трішечки зовсім видно. Так, я бачу, куди вона побігла. Я бачу, куди вона побігла. І вона побачила. Вона побачила. Ні, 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 ні. Тихенько, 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 тихенько. Так. Мені здається, вона мене все ж таки побачила. Тому я тікаю, я просто тікаю, мені ще потрібно. Якщо я буду тікати, мені потрібно ще просто 1,5 хвилини від неї тікати. Хоча вона побігла за мною чи ні? Вона побігла чи ні? Чи ні? Чи ні? Я не бачу. О, а де вона? А де вона? Я не знаю, де вона, але вона. А, все, вона всі полички перевіряє, я зрозумів. Окей, це добре. Ми зараз з вами просто повернемося туди, де я був. Ми зараз просто з вами. Ні-ні-ні-ні-ні, застрибнути, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Все, добре, я ж зараз просто сюди повернуся. Ще потрібна лише хвилина, лише хвилина, лише хвилина. Добре, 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 добре. Так, де вона? Де вона, де вона? Вона знову біжить сюди. Окей. Просто ще хвилину мені потрібно тікати. А, так. О, там іще якийсь один гравець, можливо, вона. А, все, вона в іншу сторону побігла? Чи ні? Чи ні, чи ні, чи ні? Вона його побачить зараз чи ні?
50 секунд, 50 секунд, зараз потрібно. А, все, ну, мені здається, вона вже просто в іншу сторону побігла. Нас залишилося, до речі, двоє. Я і ось той один гравець, який стає зараз на столі. Все, вона нас вже не побачить, ну, точніше, можливо, і побачить, але не наздожене. 35 секунд у нас залишилося. І їй просто не вистачить часу, аби сюди забратися. Привіт, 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 привіт. Так, головне зараз просто до неї не звалитися, тому що вона, якщо я до неї просто рандомно завалюся, вона, можливо, навіть ще наздожене мене тут. А так, все добре. А хоча зараз, коли залишиться 10 секунд, я просто до неї стрибну і буду від неї тікати. Я просто не знаю, мені цікаво перевірити, наскільки взагалі тут швидкість, і наскільки тут є взагалі різниця швидкості між тим, хто шукає, і тим, хто ховається. 8 секунд. Привіт. Ой, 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 4, 3, 2, 1. Привіт. Окей, все. 0 секунд. А було б зараз дуже смішно, якби вона його просто наздогнала, того, хто там разом зі мною ховався. Останній залишався, і якщо б вона його наздогнала, це було б дуже-дуже швидко, дуже-дуже смішно, якщо чесно. Хоча мені, до речі, здається, що за того, хто шукає, тут, ну, майже нереально всіх знайти, тому що просто уявіть собі цілих 10 гравців, які на оцій здоровезній просто локації, кожен знаходиться в якомусь своєму місці, а ти ще й повільно бігаєш. Тобто це, ну, я не знаю, мені здається, це майже неможливо таким чином усіх тут знайти і спіймати, що найголовніше спіймати, тому що знайти це ще півбіди, а ось спіймати кожного, ну, я не знаю, це мені здається, ну, не дуже, не дуже просто, я б навіть сказав, що це майже неможливо, але хто знає. І мені знову не дадуть сікера, мені знову не дадуть того, хто ховається, тому, друзі, на цьому будемо завершувати. В цілому мені режим доволі сподобався, але що мені не подобається, це те, що в мене цілих 33% на те, аби стати сікером, і мені все одно не дають сікера, його дають комусь іншому. Чому? Я хотів також ще когось пошукати і подивитися, як це працює, тому що, ну, одна річ в тім, щоб у теорії розуміти, як саме це працює, що це складно, а інше це, ну, спробувати на практиці. Але в будь-якому випадку на цьому будемо завершувати. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі, тому що саме ваша активність дуже сильно мотивує мене робити нові відео. І всім до нових зустрічей.